Привіт! У цьому відео ми покажемо, як підключити онлайн-оплату через plata by mono в магазині на платформі Хорошоп. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями ви можете, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Plata by mono – сервіс еквайрингу від monobank, що дозволяє оплачувати товари на сайті картками будь-якого банку. Для підключення та налаштування цього способу онлайн-оплати вам необхідно відкрити рахунок ФОП у додатку monobank, заповнити анкету заявку на підключення, посилання на неї в описі, і дочекатися підключення еквайрингу. Вам прийде пуш-повідомлення у додаток monobank. Для активації онлайн-оплати plata by mono вам необхідно отримати у monobank токен для підключення. Для цього перейдіть за посиланням, воно буде в описі під відео, та відскануйте кю ар-код. Підтвердіть вхід через додаток Mono. Далі натисніть «Інтеграції», а потім на мій сайт. Натисніть «Створити токен» і дотримуйтесь кроків, вказаних в управлінні еквайрингом. Скопіюйте токен і перейдіть в адмінпанель вашого магазину на Хорошоп. Перейдіть до налаштування, платіжні системи. У блоці «Plata by mono» додайте токен у поле «Токен» і натисніть «Зберегти». Далі потрібно налаштувати варіант оплати. Для цього перейдіть в налаштування, варіанти оплати. І тут виберіть спосіб оплати онлайн-оплата банківською карткою monobank. Переконайтеся, що у полі «Тип» вибрано «Plata by mono». За потреби вкажіть власну назву і відредагуйте налаштування. Наприклад, опис, який буде відображатися на сторінці оформлення замовлення, або інструкцію щодо оплати, яка відображається на сторінці «Дякуємо за замовлення» та у листі про успішне оформлення замовлення. Далі потрібно активувати варіант оплати. Для цього позначте чекбокс «Увімкнено» та натисніть «Зберегти». І останній крок – потрібно вибрати, для яких способів доставки буде доступною plata by mono. Для цього в налаштуваннях перейдіть до «Варіанти доставки» та виберіть потрібний спосіб. У полі «Варіант оплати» відзначте чекбокс «Онлайн-оплата банківською карткою monobank» разом із чекбоксами всіх інших варіантів оплати, які вам потрібні. Після цього натисніть «Зберегти». Аналогічні дії потрібно зробити у всіх потрібних варіантах доставки. Ви підключили та активували plata by mono. Тепер цей спосіб оплати стане доступним для покупців під час оформлення замовлення. Після того, як покупець натисне кнопку «Оформити замовлення», він буде перенаправлений на сторінку оплати в платіжній системі. Після оплати статус замовлення в адмінпанелі автоматично зміниться на «Оплачено».
За замовчуванням на сайті встановлено режим моментальної оплати. Переключити режим можна в розділі адмінпанелі «Налаштування», «Загальні налаштування», «Інформація про магазин». Якщо на сайті не ввімкнена модерація оплат, то при оформленні замовлення покупець автоматично перейде на сторінку оплати платіжної системи. Якщо на сайті ввімкнена модерація оплат, то в цьому випадку посилання на оплату необхідно буде відправляти вручну. Для цього в адмінпанелі сайту перейдіть у «Замовлення» та натисніть «Відправити посилання на оплату». Детальніше про модерацію оплат можна почитати в інструкції. Посилання знаходиться в описі під відео. Якщо покупець не оплатив замовлення одразу, в загальній таблиці замовлень менеджер може скопіювати посилання на онлайн-оплату, щоб відправити покупцю. Якщо на сайті включена модерація онлайн-оплат, то посилання на оплату формується після натискання на кнопку «Надіслати посилання на оплату». Після цього посилання також можна буде скопіювати, щоб надіслати покупцю вручну. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.